Санкційні активи. Ми будемо говорити детально із головою Фонду державного майна України про активи санкційних осіб, які знаходяться в Україні. Віталій Коваль у нас на зв'язку. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Пане Віталію, ну ось час від часу стежимо, що відбувається певний аукціон з продажу того чи іншого е, санкційного майна. Але зараз чи є ось такий перелік, що саме знаходиться в розпорядженні Фонду державного майна? Е, чи це м, об'єкти нерухомості, чи це земельні ділянки, чи це, можливо, конкретні заморожені кошти, які, ну, десь треба, ну, перепрофілювати і відправити до державного бюджету? Що зараз із цією тематикою?
Пане Олександр, все вище перераховане вами є в нашому санкційному переліку. На сьогоднішній ранок це був перелік із сімсот тридцяти одного об'єкту. Це ті об'єкти, які вилучені в санкційних осіб або е, компаній, які належали таким підсанкційним особам за рішенням Вищого антикорупційного суду і стягнуті в дохід держави. Після цього рішення передаються до фонду держмайна, і фонд держмайна відповідно готує їх до реалізації. На сьогодні дванадцять об'єктів вже реалізовано, стягнуто в дохід держави, це тридцять два мільйони гривень, які, нагадаю, спрямовуються в фонд ліквідації наслідків збройної агресії. Принципова різниця: кошти, виручені на приватизацію, йдуть в державний бюджет, а кошти, виручені від продажу санкційних активів, йдуть до фонду відновлення. Готуємо черговий пакет таких об'єктів. Є різні об'єкти від квартири в Одесі, паркомісця в Києві на районі Оболонь, Оболонь, до повноцінних великих діючих заводів, виробників. Наприклад, Мотордеталь Конотоп в Сумах, який сьогодні є працюючим і постачає продукцію таким відомим компаніям, як Rolls-Royce, Mercedes та інші. Компанія Пентопак в Борисполі, яка виробляє плівку для упаковки продуктів харчування. Також сьогодні це підприємство, як ми називаємо, на ходу, воно забезпечує упаковки наших виробників м'ясопродуктів, молочних виробників. Фактично, ось такі об'єкти фонд держмайна готує до приватизації і якомога швидше має виставити їх для того, щоб поповнити ресурс держави. Гроші громадян, які є або росіянами, або тими, хто підтримує агресію, мають працювати на Україну.
Дос-, досить, Василю, унікальні лоти. Е, от бачиш, говорить пан Віталій, що і це навіть паркомісце, і це великий потужний завод, який дійсно є стратегічним для переробної промисловості. А ось мені цікаво, що, е, чи можете назвати хоча б прізвища, е, чи, е, таких кінцевих власників, е, які чи знаходяться в Росії, чи знаходилися, чи підтримували Росію? Ну, цікаво, чи є там активи, наприклад, того ж, е, скандального Медведчука?
Ті, ті вище перераховані активи, вони належать різним групам впливу. Більше сорока прізвищ, серед них і Шилков, і Сальдо, і Дерипаска, також активи, які належали екс-президенту Януковичу. Тобто це активи, які вилучені вже в дохід держави. Медведчука активи також є, тому ВАКС не зупиняється, і я вас можу запевнити, що цей перелік не остаточний, він точно буде поповнений. Дещо довга пауза в реалізації викликана тим, що фактично ви розумієте, що кожен актив, який вилучений в підсанкційну особу, він не добровільно переданий. І в більшості випадків це активи в поганому стані без фінансової звітності, без юридичних документів. І спеціалістам фонду постійно потрібно відновлювати цю звітність для того, щоб об'єкт виглядав як комплексне рішення для того, хто купує, а не як білет на війну з бюрократією і іншими проблемами. Тому інколи потрібно краще підготуватися, щоб актив мав більшу ціну. Працюємо над цим.
Я от е, хочу запитати, <clears throat> можливо, я щось неправильно зрозумів, але я сьогодні читав про те, що є е, чималі активи і бізнес там активи е, колишнього лідера комуністів в Україні, який втік, його вивезли там російські окупанти, допомогли йому виїхати до Росії, цього Симоненка. Чи правда це чи ні, чи займається хтось його е, активами? Я читав про там певну бізнес-діяльність його, яка ну досі, досі десь тут живе.
Чи щось передали до фонду держмайна, чи тільки процес, можливо, триває, аби ви потім розпоряджалися цим майном?
Та.
Скажу відверто, що мені невідомі такі факти про передачу до фонду держмайна активів вказаної особи. Поки що ми не маємо такої інформації, але не виключно, що вона буде в майбутньому.
Ну, але цікаво, що дійсно прозвучало з ваших вуст, реалізується майно президента-втікача пана Януковича. І це, ну, дійсно потужні кроки. Але чи цікаво інвесторам купувати майно таких епатажних осіб, ну, ось як Медведчук, Янукович? Можливо, чи мають вони певні перестороги, тому що війна зараз ще триває і, ну, знаємо, що Медведчук намагається і відсудити свої права в Україні, хоча це нереально.
І, і, і та поверну, та він хоче повернутися до отримати назад свою ліцензію на адвокатську діяльність. Ну, принаймні там побув такий.
І тут ще я до слова одразу нагадаю, я знаю, що свого часу, наприклад, навіть на Львівщині мали бізнес-активності покійний Жириновський, отой Чуркін, який там, брат Чуркіна того, який помер в, шта, в Штатах, був представником Росії в Організації Об'єднаних Націй. Тобто, ну тут така досить велика активність була. Чи воно вже просто давно перейшло, чи, чи може десь ще щось шукають і десь щось залишається в підвішеному стані?
Ну, ну давайте зосередимось на тому, що дійсно інвестори готові купувати таке майно, знаючи, кому воно належало.
Та?
Колеги, ми з вами усвідомлені того, що сьогодні час сміливих інвесторів. І інвестори, які працюють в Україні, вже мало що бояться. Відверто маємо інтерес від бізнесу по багатьох активах. Не можу сказати, що всі активи занадто цікаві для інвесторів, тому що і бізнес-модель, можливо, не підходить до нинішньої ситуації, але по деяким об'єктам, ну, просто шалений інтерес по чотири, по п'ять учасників, які цікавляться даним об'єктом. Наприклад, завод «Аерок», який був лідером по виробництву газобетону в Україні, один з самих таких популярних об'єктів до запитів. Той самий об'єкт Ocean Plaza, який є в Києві. Нагадаю, держава володіє шістдесят шість відсотків, кома шістдесят п'ять з сто відсотків власності об'єкту. Також така жвава цікавість ринку до даного об'єкту і інші в тому числі. Є об'єкти, які не будуть реалізовані, а будуть передані силам оборони. Це також наш вклад до перемоги. Наприклад, сьогодні ми готуємо більше ста вісімдесяти об'єктів для передачі до сил оборони. Це і рухомі об'єкти, автомобілі, це спецтехніка.
Тобто не обов'язково продавати і отримувати конкретні кошти, а можна і передавати.
Звичайно.
Таке входить в ваші обов'язки.
Звичайно. У нас, у нас, у нас є такі повноваження, і ми визначаємо доцільність. Головне, щоб передача була спрямована до підсилення обороноздатності. І таким чином ми підсилюємо наших оборонців.
Ну і на сам кінець цікаво, ось якщо говорити про бізнес, який шукає собі певні активи і намагається щось цікаве собі придбати і під свою бізнес-модель, це торги, де відбуваються, на Прозоро продажі, як дізнатися, що це майно саме підсанкційних, наприклад, олігархів, чи бізнесменів, чи компаній, які пов'язані з країною-агресоркою. Чи тут немає значення, просто йде тривалий лот і бізнес собі підбирає, що купувати для своїх потреб?
Я закликаю всіх бізнесменів, навіть фізичних осіб, цікавитися об'єктом приватизації. Повністю відкрита інформація. Ви ззаду мене бачите сайт, на якому є посилання на перелік об'єктів. Ми постійно намагаємось доносити до всіх зацікавлених осіб про можливості фонду держмайна, тому що сьогодні це не лише про продаж квадратних метрів, це про накопичення ресурсу внутрішнього резерву для держбюджету і фонду відновлення. Тому е, дуже важливо, щоб навіть маленькі об'єкти в віддалених куточках приносили дохід, не були пасивом, а були активом. І е, магічна цифра, яку ми постійно повторюємо, що одна гривня, виручена від приватизації, за собою веде чотири гривні приватних інвестицій.
Угу.
І це створення робочих місць нових, це наповнення бюджету через податки. Тобто сьогодні є тотальне бажання роздержавити ті галузі, які є не е, такими ключовими, де бізнес може виконати основну функцію. Наприклад, беремо готельний бізнес, готельний напрямок. Сьогодні є державні готелі, які втратили той функціонал, який мав би бути. Задача через приватизацію дати можливість бізнесу купувати ці активи. І якщо державі потрібна буде послуга з проживання в даному готелі, то ми її купимо, цю послугу.
Дякую. Дякую вам, що долучились до розмови. Віталій Коваль, голова Фонду державного майна, був на зв'язку з приємними новинами щодо наповнення державного бюджету та реалізації коштів підсанкційних осіб. А я продовжую рубрику про гроші.